В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іноді, браті і сестри, людина, яка починає знайомитися з духовним життям християнина, православного християнина, іноді зустрічає для себе певні, на перший погляд, негативні моменти. Або ж, радше сказати, певні моменти може інтерпретувати або сприймати як негативні. Інколи зайдеш в храм, і замість миру і спокою тебе тут зустрінуть люди, які на тебе накинуться і почнуть розповідати тобі, куди йти, що робити, де ставити свічку, як молитися і так далі. І немає ніякої якоїсь відкритості і доброзичливості. Пости, постійні утримання. Інколи людина не розуміє, для чого це все потрібно. Навіщо постити? Що це таке? Мені важко, я відчуваю дискомфорт, я відчуваю там відчуття неситості і так далі. Дуже інших багато речей. Інші традиції, можна перечисляти довго. Але давайте поставимо собі питання. Яких відтінків в християнстві більше, радісних чи сумних? Багато хто я зустрічав людей, які казали, та ну насправді більше чогось гнітючого, темного, що нависає, немов дамоклів меч, і змушує жити якимись такими категоріями, і вимагає від тебе того, чого світ, в принципі, не особливо не розуміє і не особливо сприймає. Не знаю, як кожен з нас, браті і сестри, хай собі дасть сам відповідь на це питання, але для мене в християнстві завжди більше набагато радості і світлого чогось. Завжди якогось добра. Але, браті і сестри, апостол Петро сказав дуже мудру річ в одному зі своїх послань. Він називає всіх нас новим Ізраїлем, обраним народом, царським священством. Ми вже не є, як в Старому Завіті, ті священники, які були виходцями суто з коліна Левієвого, з роду Ааронового, і тільки вони могли служити в храмі в Єрусалимі. Зараз будь-хто з чоловіків може стати священником, кожна жінка може служити Богу так, як їй це зручно і як вона відчуває це. Але царське священство полягає не в тому. Полягає в тому, що ми маємо безпосередній доступ до Бога кожен з нас. Кожен з нас може бути на місці Петра, Якова чи Іоанна, взяти на гору преображення. Тому що преображення дано для всіх. І християнство – це є релігія преображення. Проте, браття і сестри, Христос подає свою благодать, це дійсно істинне і нетлінне світло подає щомиті в наше життя. Проте ми також є преображателями самих себе, а відтак і світу навколо себе. Хай це невеликий обсяг, хай це невеликий радіус цього преображення. Але преображаємо світ навколо себе саме ми. Ми щось в нього привносимо в собі. Ми живемо в світі. Проте людина, як кажуть святі отці, вона справді є мікросвітом, мікрокосмосом, який також щось може з себе давати цьому світові. І дуже важливо, що ми Бажаємо дати цьому світу від себе. Це схоже на наше небажання йти до лікарні. Коли ми підемо туди, думаємо, трохи не здужаю, але краще не піду, бо як прийду, то знайдуть мені такий букет хвороб, що вже тоді просто не захочеться жити. І десь ми будемо праві. Я не знаю, наскільки це об'єктивно, різні лікарі є, але це може бути саме і в храмі, коли людина приходить, і вперше, що вона повинна усвідомити в те, що кожен з нас є грішний. І ця думка не є шкідливою. Це є думка побачити, що твій ближній не гірший за тебе. Бо ми всі схильні міняти світ, коли ми зійдемось, коли сядемо за стіл якийсь святковий, а ще вип'ємо, ми зразу починаємо всім розповідати, як треба жити, яка має бути влада, який має бути уряд, хто що має робити і в кого які помилки. Але об'єктивно, чи маємо ми це право? Не як християни, це само собою, а як індивідууми. Адже колективний розум, він завжди переважає над індивідуальним. І врешті-решт, кожен з нас має свої проблеми, і маючи інколи скалку, а інколи й колоду в оці, чи ми маємо моральне право давати такі поради? Адже ми хочемо перекроїти світ під себе, під своє бачення. Скільки нас тут є в храмі, і кожен буде мати свою думку з цього приводу. Хай в чомусь вони будуть схожі, а в чомусь будуть відрізнятися. Тому, браті і сестри, преображення – це в першу чергу, наскільки я готовий преображати себе. Наскільки я готовий піднятися на ту гору. Чого Христос обрав саме цих трьох учнів? Чого не інших? Чого не всіх? Адже саме ці учні були, коли Він воскрешав доньку Яїра. І саме вони були в Гефсиманському саду, ті самі три. Я не вірю в ієрархію серед апостолів. Так, авторитет якийсь був, здобутки якісь були, але це здобутки преображення, коли той чи інший апостол преображав себе, був відкритий слухати слова Спасителя. І от зауважте, оці слова, які Божественний Отець говорить із хмари, це син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Ці слова вже двічі прозвучали. Перший раз момент Богоявлення, коли Христос, хрестившись, вийшов з струменів йорданських. І вдруге, але тут ще додано дуже важливий вираз. Його слухайте. Тут підкреслено, це не просто син мій улюблений, а саме його слухайте. Тобто він є той, хто не тільки преображає, а й подає взірець преображення. І той, хто готовий нас себе преображати від своїх вад, це є воістину царське священство, це є народ святий, який не потребує священників, як в Старому Завіті, щоб приносили жертви за нього, а сам може принести в жертву добрі вчинки своєї душі і отримати натомість самого Христа в таїнстві причастя. Ось це і є справжнє преображення. І преображаємо ми самі себе, я вкотре хочу це підкреслити. Це найбільш важливий момент. Саме власне особистісне преображення кожного з нас, як індивідуума, як образу Божого, який стоїть перед Богом і перед своїми ближніми. Оце і є справжнє преображення.
Коли ми в цьому божественному мороку знаходимо самого Бога. Бо Він не буде від нас ховатися, Він не буде від нас тікати. Він побачить ті зусилля, які ми вкладаємо. Нам головне їх постійно докладати. Не казати, я не можу, я немічний, я не розумію, я читаю Святе Письмо і мені нічого не відкладається. На все свій час. На все свій час. Святе Письмо – це дуже контекстуальна книга. Почнімо з Нового Завіту, почнімо з тих слів і вчинків, які Бог показує нам особисто. Не все ми зразу зрозуміємо, не все ми зразу розуміємо. І це нормально. Нормально йти і помилятися, але йти, а не зупинитися і розвернутися, або піти в іншу сторону. Тому що це і є преображення, будь-в чому, будь-в чому доброму. Але, на жаль, браті і сестри, будь-в чому і поганому теж. Бо ми можемо преображати себе в різні сторони. Але його слухайте. Слухайте того, хто не тільки сказав, а й показав. І тоді ми, браті і сестри, справді будемо, немов ті три апостоли Петро, Яків та Йоанн, не те, що достойніші за інші, це не наша мета бути достойнішими. Наша мета бути достойними. Без порівняльного ступеня. Саме тоді ми наблизимося до того істинного світла, яким є Христос. І воно преобразить наші серця. Амінь.